А тут який красивий місто Львів.
Хочу каву. З собою.
Каву з собою, так? Кава зі Львова.
Я хочу
Привіт, ви на каналі Kostya Kids TV. Сьогодні ми прийшли пряники і будемо робити пряники.
Майстерню пряників Юрашки. Будемо робити майстер-клас пряників, так?
Так, Христя мати.
Костик з Артемчиком вже робили. А тепер ми йдемо, так? Ще тут музикантів ми зустріли, так? Грають. Все, заходимо. Заходимо, Костик. І ялиночки є. Є різні такі. Так, і тут є ялиночки. І сніжинки є гарні. І тут ялиночки. Артемчик, ти що маєш? Будиночок такий гарний. Тут такі іграшки ще є.
Що?
Поклади, поклади так. Які є коники є гарні.
Подарунок. А що?
І м'ячики футбольні.
Я хочу робити з собою.
І тут, і будиночок. Які красиві пряники є.
Я хочу квітки.
Ви вже один зламали, так? Вже зламали Санта-Клауса.
Так. Маю хочу такий.
То коктейль такий, так?
Я хочу.
І ти хочеш.
Я хочу такий з собою.
А тут який красивий місто Львів.
Хочу каву. З собою.
Каву з собою, так? Кава зі Львова.
Я хочу з собою. Я хочу
Зараз ви будете робити ще прянички різні. Мартуся, та не набирай стільки. Ми зараз будемо робити прянички. Гарні. І тут, які є, так, гарні.
людей.
Для дитятка такі є красиві, і платячка є. А тут які сорочки. Angry Birds. Пряник. Які тут красиві.
Сили.
Оперний театр. Пряники. Дивіться, які гарні прянички. Мартуся, що ти робиш? Ти вирішила весь магазин скупити? І тваринки різні. Красиві. Мартуся, що ти понабирала?
Ось такі зразочки є, по яких можна малювати.
У мене получилось такі. У мене получилось такі.
Сердечко? А тобі?
Яку вибираєш пряник, Христинка?
Сонечко, дивись, в мене є сова така гарна. Є зайчик.
Сова. Зайчики. А що ти хочеш, Христинка?
Ангелочок дуже класний.
Чи сердечко?
Чоловічок.
Що ти вибираєш, Христинка?
І сердечко. Сердечко.
Всі сердечко.
Сердечко. Скоро день Валентина. І вибирають сердечко, так, Мартуся? І вам ще які пряники дали. І ще маленькі дали прянички. І хотіли таке велике сердечко, так? Мартуся вже таку гарну цю.
Який вам колір подати? Ось так? Давай ручку. Сюди стань. О. А ну пробуй. Натискай. Тисни. О, молодчинка, дай. Так. І не так малюєш. Будемо сердечко малювати? Давай ми обведемо. О, круто. Все. Будемо брати інший ще колір? Який?
Візьми червоний. Червоний гарно сердечко. Вважай ручки, Христинка. Іди, Артемчик, бери маленьке печенько і поможи їм.
Так, маленький.
Легенько, сильно не треба тиснути. Легенько.
Христинка, яке в тебе сердечко? Рожеве таке. Костика, ти що вже зробив? Які гарні, красиві. Різні такі глазурі гарні, кольорові. А, Костик, бери другу. Вийшло. Які красиві.
Перше зробимо ведмедик.
Артемчик, в тебе що?
Ведмедик.
Артемчик.
Візьми.
Артемчик.
Зробимо е, синьо-жовтий.
В тебе прапор України?
І в нас буде ведмедик синьо-жовтий.
І вас ведмедик буде.
Синій, жовтий.
Синій жовтий. Дай ручки Мартусі, хай вона.
Ні, пряники так.
Христиночка.
Ти ж ми теж колись пряники.
Давай показуй, як ти вмієш.
Отакий.
А ці пряники то потім можна буде їсти.
Отакий бачиш.
Я можна ти забереш додому, покажеш тату.
Як ти гарно. Так.
Вона
Дай Мартусі, хай вона тепер зробить.
Мартуся, бери жовтий.
Мартуся вже пробує.
Бери. Марта.
Хватить.
Все.
Як в тебе вже красиво. Як Мартуся гарно робить. Христинка, ти пробу зняла.
Давай, тепер ти вибираєш один великий пряник. Ми ховаємо цю половинку.
Пийте, спробуйте стаканчик, чи вам не гаряче, аж тоді пийте.
Тут у нас дирочка. Ми нею будемо малювати.
О, ви близнята. Нічого собі, я думаю, в мене плутаються.
Щоб малювати, ми натискаємо, піднімаємо ручку вверх і ведемо.
Бачиш таке молочко?
Е, і тобі ще так.
Пробуй перший.
Вставай на колінка на кріселко.
Андрій, що ти п'ять
Ні-ні.
Ні, які п'ять?
Все, ти зрозумів.
Чотири.
Можете пішли.
Христинка, добре молочко, Мартуся. Клас? Які чудові пряники зробили, так, Мартуся? Зробила? Сподобалося? Які красиві пряники, вони будуть тепер сохнути, і ми заберемо їх з собою, так?
Та ми будемо їсти.
І будемо їсти. Як? Смачний пряник ви зробили?
Угу.
Дуже смачний?
Так.
Артемчик, пробуй, пробуй. Христинка, кусай пряник.
А, я...
А потім.
Ні? Мартуся, як? Костику молочко нарешті принесла. Христинка, кусай. Христинка, кусай. Кусай.
М.
Ну, кусай, пробуй. А ти глазур хочеш тільки їсти, так? То треба їсти пряник? Мартуся їсть цілий пряник, так? Мартуся.
Можеш рукавчики також також робити.
Клас? Костик, що ти ще? Ти ще хочеш? Тобі мало?
М.
Мартуся зараз попробує і той пряник. Артемчик, як тобі? Подобається? Ведмедик блакитно-жовтий, так? Так.
Е, завистухла.
Угу. Угу. Висохла вже глазурка, та? Підсохла. Застигла. Христинка?
Я вистухла.
Так.
Все? Собі тримай.
Ти ще продовжуєш робити? Христинка, ти вже який слой накладаєш?
А ти?
Третій. Марта вже четвертий слой.
Христинка, в тебе що вже виходить? Таке красиве сердечко. Скільки вже всього. Вже тої глазурі з'їла більше, ніж наклала. Що? Гарне сердечко в тебе? Христинка, ти таке гарне сердечко зробила? Ану, кусай, пробуй. Кусай. Ням-ням.
Що саме? Майстер-клас? п'ятдесят гривень розмалювати ось такого огородика. Там декілька варіантів, ви собі можете обрати і розмалювати. Так. За вісімдесят гривень.
Христинка, ти будеш кататися? Ану, їдь. Так, катайся.
Є салат. Туди? В третьому залі праворуч, так.
Не стукай, не стукай, тільки дивися гарно.
Тато їде. Покажи, що ти маєш? Принцесу? Яка принцеса гарна.
Мам, мене буде е, Макдональдса.
Катишки, став лайк. Став лайк. Так.
Сапфай.
Став лайк. Кажіть, став лайк. Христинка. Христинка. Кажи, Христинка. Дивись, Христинка. Кажи, став лайк. І підписуйся
Підписуй канал.
на мій канал.
Па-па.
Всім па-па. Мартуся, кажи, став лайк. Туся.
Лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па! Та пряник.
Дуже класні пряники зробили.
Ось такий ще оперний театр.
І оперний театр, який великий. Артемчик, ще ставте багато лайків. Ми такі класні пряники зробили.
О, справжній тут пряник.
І тут пряники. Дуже класні прянички. В майстерні пряників Юрашки. Гарні в них майстер-класи. Ми дуже смачні прянички зробили. Всім па-па!
Па.